Друзі, привіт! Мене звати Вікторія, я журналістка «Ґрунта», та яка завжди по інший бік камери у військових репортажах, які ви читаєте на нашому сайті. І сьогодні я працюю на Лиманському напрямку із бригадою Національної гвардії «Азов». Сьогодні ми вам розповімо про те, як влаштований стабілізаційний пункт в бригаді,
Ми можемо зайти в будь-яку операційну, людина, якою я пишаюся. Можна достати осколок, а можна когось по голові хряснути.
чому таке важливе переливання крові на догоспітальному етапі,
Так я й на фізрозчині довозив живим. Друже, ти міг довозити живим, але що з ним було далі?
Коротше кажучи, без крові кіна не буде.
а також розповімо про, напевно, найбільшу мрію кожного військового медика в Україні.
Щоб в цій країні почали рахувати гроші нарешті.
Немає кращого рішення в житті, ніж мобілізуватися в Азов. Ми з вами знаходимося на стабпункті 12-ї бригади спеціального призначення Азов Національної гвардії України. Це один з наших двох стабпунктів. В якийсь момент ми жили тільки тут, і тільки тут надавали допомогу пораненим, але в якийсь момент ми, як чемні люди, почали рахувати статистику, в тому числі статистику того, як швидко наші поранені потрапляють на стабілізаційний пункт.
Найчастіші поранення – це все ж таки мінно-вибухова травма нижніх кінцівок, верхніх кінцівок та грудної клітки. Наразі найближча допомога до пораненого – це стабілізаційний пункт.
І ми вирішили, що у нас повинен бути другий стабпункт, який знаходиться набагато ближче до лінії розмежування, де ми будемо працювати з нашими важкими пораненими, щоб ми вкладалися принаймні чітко в 2 години після отримання поранення, в найкращому варіанті в годину. Але це місце все ще залишилося з нами. Тут ми працюємо з жовтими, тобто з людьми з пораненнями, але не такими важкими. Тут ми працюємо з нашими хлопцями, які, на жаль, доволі часто отримують легку черепно-мозкову травму. А ще це наш великий полігон для навчань, для класного проводження часу. Ми можемо зайти в будь-яку операційну, і вона все ще буде виглядати так само класно, як наш стабпункт в лісу. Наталя Петрівна, наша чудова медсестра, людина, якою я пишаюся, яку я дуже люблю, яка навела в нас тут порядок. Якщо б ви побачили це місце до Наталі Петрівни, ой-ой-ой, краще б ви таке не бачили. Большой магніт. Можна достати осколок, а можна когось по голові хряснути, теж буде нормально в цілому, важка штука. Ні, реально нічого особливого, але це просто великий, доволі мощний магніт. І ще у нас тут є певна кількість сухої плазми. На жаль, ми не можемо в будь-яке місце поставити холодильник з крові. Наприклад, було б доволі складно дати його розвідникам, людям, які ходять в далекі виходи, або навпаки, в дуже швидкі штурмові набіги. Але ця річ дозволяє нам відновлювати об'єм циркулюючої крові якісно і кількісно і допомагати пораненому ефективно. Такі невеличкі баночки сухої плазми, вони відмінно влізають в Рюкзак бойового медика, і кожен бойовий медик, в якого є баночка сухої плазми, відразу відчуває себе набагато більш впевнено. Це наша гордість, це рентген. Взагалі, було б прикольно пояснити нашим суміжникам, що це не апарат для флюорографії, але от ми тут, як правило, знімаємо легені, носики наших суміжників. А це наші холодильнички з кров'ю, величезні, класні, від наших друзів солом'янських котиків. І тут у нас навіть є абсолютно золота, неповторна цільна кров 0 мінус. Дуже довго за це боролися. Наша бригада брала участь активно в обговореннях процесу легалізації, знаходження крові як на стабпунктах, так і в руках бойових медиків. Річ ще не дійшла до того, щоб дійсно використовувати масово цільну кров в своїй практиці. Коли ж всі бригади почнуть це робити, оскільки це 100% необхідно, це всесвітній стандарт надання догоспітальної допомоги, тоді, скоріш за все, у нас постане питання з донорською кров'ю. То наші поранені мають змогу отримати першу дозу теплої крові реально в золоту годину. На жаль, чи на щастя, якось так сталося, що поранена людина, вона, якщо з нею нічого не робити, не лікувати, і вона однаково буде помирати на операційному столі, в полі, в машині.
Ворог нас переважає дуже сильно в засобах враження.
І якщо ми хочемо реально підвищити виживання солдат, ми повинні в першу чергу боротися з наслідками масивної кровотечі.
Не завжди є можливість дістати пораненого бійця з поля бою, тому пересування трансфузії першої негативної крові на етап якомога ближче до нього дає йому шанс на якісне життя надалі.
Якщо казати про переливання крові, воно однаково важливо як на госпітальному, так і на догоспітальному етапі. Воно важливо будь-коли, коли людина втратила доволі великий об'єм крові. Для кого з нас не секрет, хто плюс-мінус пам'ятає шкільну програму по біології, що за перенос кисню відповідають наші червоні кров'яні клітини, наші еритроцити. Будь-яка рідина, яка не містить еритроцити, не зможе впоратися з тим, щоб допомогти людині далі насичувати киснем ті органи, які не отримують його достатньо через те, що людина втратила кров.
Треба відновлювати кров'ю, щоб, знову ж таки, не страждали органи мішені. Людина після поранення не залишилась інвалідом. Коротше кажучи, без крові кіна не буде.
Часто від людей, які були противниками переливання крові, оскільки це логістично складно і потребує реально більш ґрунтовної освіти, можна було почути фразу Так я й на фізрозчині довозив живим. Друже, ти міг довозити живим, але що з ним було далі? Ми все рахуємо і ми трекаємо кожного нашого пораненого, якому ми переливали кров. Деяким з них переливали кров вже на стабпункті. Деяким з ним почали переливати кров на евакуації. І вже є певна кількість людей, яким почали переливати кров не більше, ніж в пів кілометра від поля бою. Бойові медики. В тому числі бойові медики, які не мали жодного медичного досвіду в цивільному житті. Ми повинні піднятися на рівень вище. Ми повинні зробити неможливе для того, щоб врятувати наших солдат. Вже 7 років ці люди рятують людей на полі бою. 7 років є певна категорія громадян, яка знаходиться один на один з пораненим і яка повинна стати рятівником життя в рекордно короткий строк. Замість того, щоб якось відкритися до цих людей, висловити свою повагу, держава на даний момент, чи принаймні якийсь час тому, зараз є певні сподівання приємні, бо якась там частина держави робила вигляд, що цих людей немає. Кажуть, що переливання крові – це дуже відповідальний процес, з ним не може впоратися кожен, що це дуже складно логістично, що це просто неможливо. І хто це буде, і де це вони будуть робити на догоспітальному етапі? Там же буханка трясеться, ото куди там кров класти, воно довезли і все окей. Це наша певна проблема – сонечковість, яка у нас існує в українській армії. Ми голі босі сонечки, у нас все не так, як в багатих американців та крутих ізраїльтян. Бідні, нещасні, ми не можемо як всі інші. Виявляється, що можна витратити тиждень, 2 тижні на те, щоб дуже детально поговорити з людьми про те, як працювати з травмою, і вони починають працювати. Це дає свої плоди. Виявляється, що бойові медики не ідіоти. Ми змогли не тільки підняти проблеми переливання крові на догоспітальному етапі, але й підняти питання бойових медиків як факту, як професії, як фаху, як серйозної діяльності. Є така можливість, ми в більшості намагаємось замінити весь немедичний персонал на стабпункті на медичний, оскільки тут вже часто відбуваються прямо реанімаційні дії, і тут важливо, щоб це були справжні операційні медсестри, які цим займаються багато років, анестезіологи, хірурги. Ми шукаємо хірургів і операційних медсестер. Якщо ви знаходитесь в якій бригаді, де вас не цінують, не люблять і не дають вам розвиватися, або ви ще на цивілці і вам дуже хочеться в армію, знайте, що є місце, де вас будуть любити, цінити і дадуть всі можливості для розвитку. Буде класно. Ми робимо багато сміливих речей. Ми робимо якісь логістичні нові механізми, ми робимо нові механізми з приводу навчання. Ми можемо собі дозволити експериментувати, тому що у нас дуже багато людей, які в цьому зацікавлені, а наші чудові волонтери, які нас всім цим постачають, вони в нас вірять. Моя мрія стати таким українським 75-м полком рейнджером. Наша найбільша мрія, як це сказати правильно?
Щоб в цій країні почали рахувати гроші нарешті. І не купували те, що не потрібно, купували те, що потрібно, це все якісно обліковували і надавали тим, кому це дійсно потрібно. Ось тримайте вам. Оце все, ми не знаємо, що це, але ви тримайте, ви розберетесь. Так не працює. Або не використовують, закупають за державний кошт скажену кількість недоказових ліків, які не використовують жодна країна світу. Окрім нас використовує тільки одна, і ми з нею воюємо зараз. Не треба цього робити. Передали нам нещодавно такий мобільний шпиталь. Кожен контейнер – це велика палатка, десь так квадратів 20, і плюс обладнання, яке знаходиться всередині неї. Вся ця махіна займає дуже і дуже велику територію, і відправили нас на полігон навчатись складати. Передавали колеги з Голландії. Ну, розкладаємо ми це все, бачимо, скільки це займає місця, що розуміємо, що там щойно ми розкладемо, через 5 хвилин туди прилетить ракета. А де ви використовували, там, де ваша армія використовувала такий шпиталь? Вони кажуть, ну там Афганістан, Ірак. Угу, зрозуміло. А на якому віддаленні від лінії бойового зіткнення? Такі, ну там 40 кілометрів. А наскільки швидко доставляють? Ну там, хвилин 15-20. Розумієте, тут трошки це не працює. Такі, ну, ми розуміємо, але ж ну, ми вже зробили, тримайте. Саме смішне в цьому шпиталі, там був такий, є портативний УЗД-апарат, дістаю його з коробки. Там, ну, нормальний УЗД-апарат, достаю один датчик, там, конвексний, все гарно, дістаю інший датчик, а він для проведення вагінального УЗД. Я так на них дивлюсь, кажу, ну, серйозно.
Ти ж тут вирішив відкрити акушерський зал.
Ну, це була істерика. Да, ми домовились, що Ріна буде народжувати на стабпункті.
Я не буду народжувати.
Хтось в нашій державі робить запити на подібні шпиталі. Вони коштують мільйони. Реально, там він коштує кілька мільйонів доларів. На ці кілька мільйонів доларів можна було зробити, там, скласти по боксах оцей стабпункт і придбати дуже велику кількість артилерійських снарядів.
Але є ще друга сторона нарахування грошей державою. І вона зараз буде трошки цинічно звучати, але це так. Ми нарахуємо те, скільки коштує солдат. Кожен солдат, особливо підготовлений, стоїть дуже-дуже дорого. Ми економимо гроші на якісних турнікетах, на якісних наплічниках бойового медика, на нормальних ресурсах, на нормальній техніці, але кожна смерть військовослужбовця – це мільйони. І тут ми теж не рахуємо гроші. І це просто катастрофа. Наше невміння рахувати ресурси – це катастрофа. Ще також дуже боляче це те, що оскільки військові медики, вони отримують, ну, це волонтерське, давайте будемо чесні, що тут від держави? Ні, реально нічого. Даже стола нет.
Нічого, ноль, зеро. Ну, тому що волонтери завжди знайдуть, особливо медицину, бо медицина – це ще така щемка тема. Ми б'ємо всіх по рукам і себе, і інколи доводиться бити. Ми не беремо нічого зайвого, того що ми не використовуємо.
У нас не існує, жодного стабпункту не існує, в принципі, в будь-якій бригаді, юридично.
І, типу, ми реально існуємо в якомусь вакуумі. Ми мріємо про статистику, ми мріємо про нормальний реєстр травми. Тут відбувається те, що не відбувалося в жодній країні світу. Тут відбувається неймовірно великий досвід роботи з травмою усіх форматів, в усіх умовах, на всіх часових проміжках, на великій кількості евакуаційних платформ, на великій кількості приладів, з великою кількістю стратегій. І все це та інформація, яку ми просто втратили. Ми просто втратили 10 років збору дуже цінної інформації. Неможливо цінної.
Ми не можемо фахово розповісти західним колегам, що от у нас там стільки-стільки такої травми, лікували її так, а такої травми стільки, лікували її так, отакі результати. Вони і правильно роблять, вони вірять документу.
Немає кращого рішення в житті, ніж мобілізуватися в Азов. Ну його просто не може існувати. Це круто. Тут класний стабпункт, круті ребята, безкоштовні енергетики, класні тачки. Після перегляду цього відео ви повинні зробити три важливі речі. Перша важлива річ – це підписатися на соцмережі ГРУНТ Медіа, тому що це класні ребята, мені вони подобаються. Другий момент – треба підписатися на соцмережі медичної служби Азову, бо, блін, ми класні, ми там смішне робимо і корисне робимо. І останнє – треба сходити і здати кров.